Приймають участь спортсмени, які деякі вперше тільки приймають участь у змаганнях. Це самі молодші вікові групи. Але для них вже є і змагання, які проводяться, чемпіонати України, і навіть міжнародні змагання. Але сьогодні, в цьому році, оця західна зона, яку ми проводимо змагання, це вони вперше в цьому році стартують, як і спортсмени, які вже мають двох-трьохрічний стаж веслування, так і ті спортсмени, які вперше приїхали на змагання, які тільки почали свою таку спортивну кар'єру. Ну, рівень підготовки, він різний. Є спортсмени, які вже досить показують такі достойні результати, і ми надіємося, що вони в дальнішому будуть поповнювати лави наших спортсменів, які попадають у збірну команду України. Взагалі, західний регіон у нас серед юнаків ведучий регіон. Тобто в нас на західному регіоні, ви бачите, 13 команд, хоч областей то менше, тому що це спортивні школи. І досить таки пристойний. У нас тут серед тих учасників, які тут вже приймають участь, і чемпіони України, переможці багатьох наших національних змагань. Тобто рівень спортсменів вже тих старшої вікової групи досить високий. Тому сьогодні тренери сюди приїхали провірити готовність. У нас якраз через місяць будуть основні змагання. Це чемпіонат України, який відбудеться в Ковелі. І це такі перші змагання, де вони бачать свою майстерність і рівень підготовки на сьогоднішній день.